В одній суцільній євангельській історії, але бачимо випадок двох чуд для двох різних людей, які навіть доступ до Ісуса мали по-різному, але об'єднані трьома важливими обставинами. Перша: двоє перебували в біді, в якій потребували для порятунку Ісуса. Друга і визначальна – це момент дотику, як жінка наважилася доторкнутися сама Ісуса і так, що Ісус це зауважив, відчув, виокремив серед усього натовпу, так Яїрові, як сказали, що його донька вже мертва і не треба турбувати Ісуса, йому Господь сам допомагає, сам бере його доньку за руку. Момент дотику є правдою про нашу віру. Вірити не означає з чимось погоджуватися, щось визнавати про Бога. Означає відчувати, що Він поруч, бо доторкатися – це вірити, що Він є тут, що Він є зі мною. Третя спільна обставина – це жінка хворіла 12 років, дитина мала 12 років. Цьогоріч Україна перебуває на 12-му році війни Росії проти нас, коли наш народ стікає кров'ю, коли багато чують про втрату своїх найрідніших, своїх дітей. Сьогодні, мабуть, Христос хоче особливо промовити до кожного з нас, що Він є поруч. Не бійся, тільки віруй і не переставай у молитві, у своєму упованні шукати, доторкнутися до Бога.